Мисли критично. Нас закликають всі, від вчених до якихось там інстаграмних коучів, від скептиків до конспірологів. <laughs> Але що воно означає насправді? Хто ж ці обрані, що мислять критично? Ми всі. <laughs> Але хто ж тоді, хто не мислить критично? Теж ми всі. До чого це я? До того, що це не є щось таке недосяжне і притаманне якимось лише таким суперінтелектуалам. Критично мислити – це просто дійсно по-справжньому мислити, глибоко обдумувати там ту чи іншу проблему, проаналізувати сам процес вашого мислення, наскільки ваше мислення відповідає критеріям раціональності, яким шляхом ви прийшли до цієї думки і до цього рішення. Уявіть собі таку образну картину. Маємо двоє суддів. Один одразу ж погоджується з прокурором, зразу стукає молотком, каже, все рішення прийнято. А є інший суддя, який починає справжнє судове засідання. Він дає слово і адвокату, він розглядає всі докази, свідчення всіх сторін, свідків. І вже от повноцінно провівши оце судове засідання, він приймає рішення. Оцей другий – це і є критичне мислення. Це просто така одна проста річ. Не ковтати все одразу. Це така здатність зробити паузу, поставити питання, порівняти, подумати вдруге, якщо треба втретє. І всі це робимо. Кожен з нас це робить. Коли от ви не берете найдешевшу ковбасу в супермаркеті, не дивлячись на склад. Це насправді теж критичне мислення. Коли ви не вірите рекламі тільки сьогодні, це теж критичне мислення. Коли от ви якусь чуєте новину і думаєте, а чому це він сказав сьогодні? Хто це сказав? Це теж критичне мислення. Але зараз ми підходимо до такого дуже важливого нюансу, який ми дуже часто не усвідомлюємо, що насправді кожному з нас притаманно в одних сегментах життя використовувати оце критичне мислення, а в інших ні. Наприклад, є люди, які довго читають відгуки, порівнюють характеристики телевізора, якоїсь іншої електроніки, аналізують там співвідношення ціна, якість. Але та сама людина може вірити в гороскоп і ухвалювати якісь там інші важливі рішення в своєму житті на основі того, що там їй підказали зірки. Чи маємо, наприклад, чоловіка, який там вибирає автомобіль. Він може аналізувати двигун, там, витрати пального, оцінювати ринок. Але в той же час той чоловік в політиці може орієнтуватись, а там кум сказав, <laughs> воно так і буде.
Або, наприклад, маємо бухгалтера. Вона на роботі ловить там кожну цифру, перевіряє все двічі, тричі. А коли відкрила там якусь новину, прочитала в Телеграм, яка її обурила, все, вона вже може не перевіряти джерело, бо зачепились її емоції. І от критичність просто вимкнулась. І насправді це актуально і в людей, яких ми вважаємо там якось суперінтелектуалами. У них все те саме. От, наприклад, маємо біолога, який спеціалізується на поведінці тварин, він легко викриває якісь там причинно-наслідкові зв'язки в наукових статтях, знає, як працює адаптація, як формуються там якісь поведінкові патерни, постійно ставить під сумнів якісь там теорії, тому що він знає, що світ складний, і він це все розуміє. Але коли йдеться про його особисті стосунки з жінками, то він може кидати фразочки на зразок там «всі жінки просто хочуть грошей і статус». Це біологія. І все тут без винятків, без нюансів, просто бере якусь там поверхову модель, яка в результаті заважає йому побудувати його особисті стосунки. Або, наприклад, маємо айтішника, він кодить без помилок, проходить тести, рефакторить все до блиску. Але він може вірити, що всі засоби масової інформації в світі, вони під повним контролем однієї такої світової змови. Того, що це в певній мірі відповідає його такому глибинному відчуттю системи. І таких прикладів можна просто навести тисячі. Я думаю, кожен з вас з таким стикався. І ми всі так робимо. Десь ми дійсно суперпрофесіонал, і десь мислимо критично. Але в інших аспектах важливих <laughs> можемо діяти як повний профан. І ось цей наш успіх там в одному сегменті нашого життя може тільки підживлювати оце наше упередження, що значить ми професіонал всюди. Але якщо ми хочемо бачити дійсно реальність, а не якусь там тільки зручну її частину, то треба помічати, де саме ми мислити критично припиняємо. Немає, напевно, людини, яка б використовувала це критичне мислення в усіх аспектах життя. І, <laughs> напевно, ніколи не буде. Але оцей сам факт розуміння, що до цього потрібно прагнути, він вже робить нас краще. І тут ми з вами підійшли, як я і обіцяв на початку, до цього дійсно найважливішого фактору, без якого просто нереально по-справжньому оперувати оцим бажаним критичним мисленням. З нашої розмови до цього моменту ми вже всі розуміємо, що ці питання, а чи правда це, от звідки ця інформація, які причини, які наслідки, ось це аргумент, чи це маніпуляція, наскільки авторитетне джерело, чи є підтвердження, чи нема, чи врахований контекст, чи не врахований. Все це дійсно є елементами критичного мислення.
Але для того, щоб оперувати ним, дуже важливо, критично важливо спочатку застосувати його щодо розв'язання питань всередині. Якщо не дослідити себе і не усвідомити, що в кожного з нас є схильність зв'язувати свою позицію з прийняттям своєї цінності, то нам буде дуже важко оперувати оцим найважливішим аспектом критичного мислення. Усвідомлення на кожному етапі того, що я можу помилятись. Тому що, погодьтесь, оце прийняття помилковості своєї позиції насправді має дарувати не відчуття програшу, як це найчастіше буває, а якраз навпаки відчуття перемоги, відчуття того, що ти зробив крок назустріч такій більш об'єктивній, а не суб'єктивній картині реальності. Відмова від ось цих шаблонних думок, які кожному нам притаманні. Що от моя позиція – це, мовляв, моя цінність, моя думка – це мій статус, зміна переконання – це втрата обличчя. Чому це просто надзвичайно важливо? Тому що критичне мислення – це не тільки набір якихось там інтелектуальних інструментів, там логіка, аргументація, аналіз джерел, а в першу чергу це оця внутрішня психологічна здатність не триматись за оцю свою правоту як за свою ідентичність. Тому що саме через це дуже часто виникає парадокс, що чим більш розумна, чим більш сильна особистість, тим в неї можуть бути такі більш витончені оці захисні механізми, які змушують її тримати за цю стару позицію. Тому без самоспостереження, без внутрішньої гнучкості, навіть найрозумніші вони можуть тільки грати в критичне мислення, а не мислити критично по-справжньому. Критичне мислення починається не з сумніву в інформацію, а з сумніву в собі. Але не знецінюючого, а визвольного. Воно починається з дозволу самому собі не знати напевно, дозволити змінюватись, дозволити приймати інше. І кожен з вас вже це робить в дуже багатьох аспектах вашого життя. Просто це можна робити ще масштабніше, можна робити ще чесніше. Не обов'язково бути найрозумнішим в кімнаті. Треба бути тим, хто може передумати.